Ось такий електросамокат на ремонті. Ось так він називається. Тут збоку є наліпка з характеристиками. Можливо, комусь цікаво, можете поставити на паузу, почитати. Такий самокат в мене вже був в ремонті. Відео, здається, називається «Нерентабельний ремонт». Тут у нас проблема, я так зрозумів, зі слів власника, з батареєю. Самокат вмикається, зараз можна бачити, батарея не заряджена на сто відсотків. І він каже, що дуже мало на ньому проїжджає. Батарея у нас знаходиться ось тут. Щоб до неї добратись, нам потрібно мати ключ. Ключа нема. Хто бачив те відео про такий самокат, ви знаєте, як тут можна батарею дістати без ключа. А хто не знає, перегляньте те відео і теж будете знати. Зараз дістаємо батарею. Від'єднав я батарею від самоката. Батарея у нас знаходиться ось в такому алюмінієвому корпусі. Ось тут в задній частині є роз'єм зарядки. Можна батарею дістати і заряджати вдома, наприклад, якщо самокат ми десь лишаємо там в гаражі. Ось тут така площадка контактів і відповідно на самокаті. Крайні там плюс-мінус, А і Б це в нас роз'єми, щоб заряджати через ось цей роз'єм зарядки, що знаходиться на самому самокаті. Що, розбираємо зараз і дивимося, що у нас там з акумуляторами всередині. Розібрав я цю батарею, під'єднав до вимірювального приладу напруги, щоб подивитися, яка в нас напруга на комірках. Можна бачити, розбіжність досить велика, чотириста п'ятдесят мілівольт. Можна бачити, перша три і дев'ять, друга три і сім, третя три і шість, четверта три і шість. Є різниця. Зараз я спробую вирівняти всі комірки тут по напрузі і залишити приблизно десь на добу цю батарею. Подивимося, чи немає саморозряду на цих комірках. Потім електронним навантаженням подивимося, яка тут ємність, і якщо у нас буде все добре, батарея буде далі працювати. Але якщо у нас буде далі велика розбіжність між комірками, я буду рекомендувати власнику замінити акумулятори в цій батареї. Батарея трішки важко розбиралась. Ось можна бачити ці пластикові кришки, вони приклеєні були клеєм. Я грів феном ось цей алюмінієвий корпус. Потім, після того, як я від'єднав ці кришки, Батарея була ось такій ізоляції, і можна бачити, тут був цей клей. Цей клей я брав ось таким ножиком і ось тут підрізав. Після того, як я це все підрізав, батарея в мене вийнялась. За допомогою аймаксів я кожну комірку в цій батареї зарядив до напруги чотири і один вольта, залишив цю батарею трішки більше, ніж на добу, і хочу вам зараз показати, яка розбіжність між комірками на даний момент. Показує у нас п'ятдесят два мілівольта. Було чотириста п'ятдесят, зараз п'ятдесят два. В принципі, стало краще, але це не дуже хороший результат по цій батареї. Я думав, буде в районі тридцяти-двадцяти мілівольт. Що, зараз під'єднуємо електронне навантаження і подивимося, що відбувається з нашими комірками при навантаженні. Підключив я електронне навантаження до цієї батареї. Розряджаю батарею струмом три ампера. Вже пройшло у нас, можна бачити, дві хвилини. І ось такий результат показує наш вимірюваний прилад напруги. Розбіжність шістсот п'ятдесят сім мілівольт між комірками. Це дуже багато. Батарея ця нас працювати не буде. Потрібно буде розбирати і міняти тут акумулятори на нові, тому що ресурс батарея свій вже вичерпала. Тест завершився. Тривав він три хвилини дев'ятнадцять секунд. Віддала батарея шість і один вата сто шістдесят чотири міліампера. Ось такий результат по цій батареї. Я звернув увагу, що найбільш проблемніша комірка тут це в нас дев'ята. На ній найбільше просіла напруга при розрядці. Але інші комірки в нас теж відрізняються трішки по напрузі. Думаю, немає сенсу пробувати цю батарею відновити. Міняємо всі акумулятори на нові. Почав розбирати цю батарею, відпаяв роз'єми, які тут стояли, відпаяв плату Б М С, батарею виняв з того текстоліта, в якому вона була. Тут досить такий ліпкий двохсторонній скотч використовується. Не знаю, можливо, ви знаєте, де такий можна купити, тому що іноді теж потрібно такий використати. Напишіть в коментарях, можливо, ви знаєте. Під'єднав прибор ю ар десять тридцять п'ять до тієї комірки, яка в нас найбільше просідала по напрузі. І подивився, що там опір тридцять міліом. Сусідня відносно нормальна, має опір тринадцять і сім міліома. Подивився на ті всі акумулятори, які тут стоять, побачив, що ось тут один потік, Далі тут все у нас нормально. І з іншої сторони видно, що на одній комірці потік акумулятор. Так, це у нас десята, дев'ята, восьма комірка. Але напруга на ній нормальна була. Що, зараз виймаємо ці акумулятори з холдерах, з холдерів і будемо ставити нові акумулятори. Відірвав я стрічку з цих акумуляторів, а холдери у мене зніматися не хочуть. Я так уважно подивився, а тут у нас стоїть три шурупа. Їх потрібно відкрутити. Ось вони. І тоді холдери у нас легенько знімаються. Якщо будете десь розбирати і у вас не знімаються холдери, не тяніть, не ламайте, знайте, що може бути таке, що вони скручені шурупами. З цих всіх акумуляторів відібрав один, який має найнижчий опір. Хочу зарядити його на сто відсотків і розрядити, подивитися, яка його ємність. Ось такі тут акумулятори стояли на дві тисячі п'ятсот міліампер. Розрядив я цей акумулятор. Розряд тривав одну годину тридцять три хвилини, розряджав я струмом в один ампер до трьох вольт. І акумулятор у нас віддав п'ять і шість вата, тисячу п'ятсот шістдесят сім міліампер. Ось такий результат. Ось такі нові акумулятори я буду ставити на цю батарею. Це фірма ДМЕК дві тисячі шістсот міліампер. Акумулятори непогані, ціна, якість. Акумулятори повністю нові, без слідів зварки. Зараз наклею ізоляційний картон на плюсові контакти, зберу все, зварю і покажу вам, який буде кінцевий результат. Ось так виглядає зварена батарея з однієї сторони і ось з іншої. Зараз залишиться поставити плату Б М С на своє місце. Вона стоїть у нас ось тут. Плату Б М С я приклею на двосторонній скотч. Двосторонній скотч буде виконувати також роль ізоляції між нашою батареєю і платою Б М С. Він тут приклеїться, і плата Б М С буде надійно закріплена. Зараз поставлю, припаяю все на місце і підключимо наш прилад, подивимося, яка напруга на комірках. Плата Б М С знаходиться на своєму місці. Під'єднав я вимірювальний прилад напруги.
Він нас показує розбіжність між комірками сім мілівольт і пише батарея в чудовому стані. Ось така напруга на наших комірках. В принципі, чудовий результат, враховуючи те, що акумулятор я брав прямо з коробки, я їх не балансував перед тим, як зварювати, тому що напруга там була всюди три і шість вольта. Зараз ще спробую збалансувати, щоб добитись кращого результату. Потім потрібно поставити ось цей текстоліт, в якому була ця батарея, і помістити в цей корпус, в якому вона знаходилась. Все тут гарно пропаяв. Можна бачити, де під'єднані комірки, всюди використана ізоляція. Все зробив як по заводу. Хтось, як захоче колись розібрати цю батарею, можливо, навіть і не догадається, що тут були замінені акумулятори. Так, збираємо зараз все і ставимо на самокат. Батарея знаходиться в самокаті. Перед тим, як поставити її на своє місце, я її протестив, подивився, як відпрацьовує плата Б М С, все там працює добре. Подивився також, чи все працює на нашому самокаті, освітлення працює, режими всі перемикаються, пробував тільки що проїхатись. Проблема тут була тільки в батареї. Ось таке відео. Кому сподобалось, не забуваємо поставити лайк, пишіть свої коментарі, завжди цікаво їх почитати. Всім дякую за увагу, до побачення!